Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати разом зі мною ось такий чудовий великодній кошик. В'яжеться дуже просто, дуже швидко, а виходить дуже гарний. В мене він іде в комплекті з зайчиком, точніше з кроликом, але е, перший варіант кошика такий я в'язала з їжачком, тому я думаю, цей кошик підійде для всіх. У їжачка в мене були грибочки в кошику, а у кролика крашенки. Крашенки в мене різнокольорові, на них, на них я не знімала ем ка. Все дуже просто, я думаю, то кожен справиться, але, але якщо буде потрібно, то пишіть. І так, що для в'язання я використовувала пряжу YarnArt Jeans, і в мене це колір нуль сім. Ви можете взяти коричневий або, ну, в принципі, колір не має значення. Тому ось так. Всім бажаю легкого в'язання, легких стовпчиків. В'язання починається в мене, як зазвичай, з кільця амігурумі, і у це кільце я пров'язую вісім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І далі стягую кільце. Далі ставимо маркер початку ряду і в'яжемо наступний другий ряд. У другому ряді ми пров'язуємо вісім збільшень. Тобто пров'язуємо по два стовпчики без накиду в кожен стовпчик. Так, два, чотири, шість. Наступне збільшення сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять.
В кінці ряду в нас вийшло шістнадцять стовпчиків без накиду. Наступний третій ряд ми пров'язуємо один стовпчик збільшення вісім разів, і в кінці виходить двадцять чотири стовпчики без накиду. Стовпчик, збільшення. Далі знову стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення. І так пров'язуємо до кінця ряду. В кінці ряду в нас виходить двадцять чотири стовпчики. Далі у нас іде четвертий ряд. У четвертому ряду я пров'язую два стовпчики збільшення, але я роблю е, зміщення, щоб в мене не йшли збільшення над збільшеннями, щоб цей круг був більш круглий. І я роблю це таким чином. Нагадую, пров'язую два стовпчика збільшення, але перший раз пров'яжу один стовпчик збільшення, щоб змістити наше збільшення. І далі в'яжу до кінця ряду два стовпчики збільшення. Це виходить ще сім, сім разів. Два стовпчики, один, два, збільшення, один, два, збільшення. В'яжу так до кінця ряду. В кінці ряду в мене залишиться просто пров'язати один стовпчик. Далі в мене йде п'ятий ряд. У п'ятому ряду я пров'язую три стовпчики збільшення вісім раз. І в кінці ряду в мене вийде сорок стовпчиків без накиду.
Один, два, три, збільшення, один, два, три, збільшення. І так продовжуємо до кінця ряду. І останній раз три стовпчики збільшення. Ось таке виходить коло. Далі п'ятий ряд я пров'язую просто сорок, сорок стовпчиків по кругу. Пров'язуємо самостійно і зустрінемось у сьомому ряду. Тепер в'яжемо сьомий ряд. У сьомому ряду пров'язуємо чотири стовпчики збільшення вісім разів. І в кінці ряду буде сорок вісім стовпчиків без накиду. Тут я також роблю зміщення збільшень, пров'язую спочатку два стовпчики, роблю збільшення, а далі вже пров'язую чотири стовпчики збільшення сім разів, і у кінці ряду мені залишиться пров'язати ще два стовпчики.
чотири, збільшення. один, два, три, чотири, збільшення, чотири, збільшення. І, як я й казала, в кінці залишається пров'язати два стовпчики. Далі у нас восьмий ряд. У восьмому ряду я пров'язую, ось так повер... винімаю вже маркер, повертаю і пров'язую сорок, сорок вісім з'єднувальних стовпчиків. А спочатку тут зроблю з'єднувальний стовпчик, щоб не було такого переходу. Ось так, зробила з'єднувальний стовпчик, повертаю і тепер в кожну петельку, в кожну петельку пров'язую по з'єднувальному стовпчику. Я це роблю для того, щоб в мене мій край, ось цей корзинки, був такий більш цупкий, стабільний. Ось так виходить. Бачите, цей край такий більш щільний виходить, ніж тут. Пров'язуємо так до кінця ряду і зустрінемось в цьому місці, де починали.
Я пров'язала до кінця з'єднувальний стовпчик, і тепер мені ось тут треба в перший, де я робила перший з'єднувальний стовпчик, він тут тугенький, але треба туди попасти гачком, можливо, можете взяти гачок меншого розміру, але це трошки складно, але можливо, навіть цим можна попасти. Так, ні, щось не то захопила. Так, пров'язала з'єднувальний стовпчик. Ось такий круг у нас виходить. І тепер я пров'язую повітряну петлю підйому і знову розвертаю в'язання. І далі я буду в'язати у висоту. Ось тут, бачите, одна косичка, і ось тут інша, тобто якби дві сторони. І мені потрібно пров'язати сорок вісім стовпчиків саме за ось цю задню дві стінки стовпчика, а ось ці дві залишити тут спереду. Ось я заводжу туди гачок, пров'язала перший, далі знову ось вони дві, другий, а ця залишається з цього боку, вона буде як край такий. Ось третій, далі четвертий. І так пров'язую до кінця ряду. І ось такий край виходить. Пров'язуємо самостійно і зустрінемось у наступному ряду. Так, я дов'язала ось до сюди, до кінця. І ось такий, дивіться, бачите, який краюшок, такий він міцний вийшов. І далі я в'яжу ще шість рядів по колу, сорок вісім стовпчиків без накиду. Ставлю маркер початку ряду, але всі ці шість рядів я буду в'язати за задню половинку петлі, щоб в мене на корзинці збоку такі рис, полосочки, рисочки, як ніби плетіння виходили. Ось такі, бачите?
Ще раз нагадаю, по кругу сорок вісім стовпчиків без накиду за задню половинку петлі шість рядів. Пров'язуємо і зустрічаємось, коли пров'яжемо шість рядів. В мене пров'язані вже, пров'язані вже всі ряди, і тут в мене всього виходить два, чотири, шість, сім рядів по, по боку. Якщо ви хочете, можете зробити більше або менше, щоб корзинка була більш глибокою або навпаки більш низенькою. І далі, що мені залишається зробити, це я роблю з'єднувальний стовпчик, я вже роблю його за дві половинки стовпчика. Нитку обрізаю і ховаю її всередину. Ось так. Ховати я буду за кадром, вже не буду тут показувати. І тепер треба мені зв'язати ручку. Ручку я в'яжу таким чином. Набираю тридцять шість повітряних петель. один, два, три. І з другої, з другої петлі від гачка пров'язую тридцять п'ять з'єднувальних стовпчиків. три, чотири. Ось така в мене виходить полосочка. Далі тут не відрізаю нитки, набираю так само тридцять шість повітряних петель, петель. І ще раз роблю з другої від гачка петлі тридцять п'ять стовпчиків, з'єднувальних стовпчиків. Другий раз, і так само сюди потім прийду, і ще раз так само третій раз наберу тридцять шість повітряних петель і пров'яжу тридцять п'ять з'єднувальних стовпчиків. І в мене вийде ось такі три полосочки. Зараз я зроблю, під'єднаюсь і покажу вам.
Так, ось в мене вийшли три такі полосочки однакові. Все. Нитку обрізаю. З цього боку має залишитись дві, дві нитки, але одну нам потрібно сховати, а іншою ми будемо пришивати цю ручку до корзинки. І тепер з, ці, з цих трьох полосочок треба заплести косичку. Я це буду робити за кадром, тому що незручно. Тут можна або когось попросити, щоб вам, вам потримали, але я так ставлю десь голочкою, приколола на м'якому і заплітаю собі косичку. Тут в кінці треба буде, вони можуть трошки відрізнятися, дивлячись, як ви будете заплітати, але там все отак одна на одну накладається. Зараз я запліту і покажу. Так, я заплела, і в мене тут в кінці, дивіться, виходить ось так. В мене вийшли вони однакові. І мені потрібно тепер, я такою самою ниткою відрізаю якийсь собі відрізок, одягаю голку, і ось ці три, три треба зшити. Ось так. Зшиваю і нитку не обрізаю. Цією самою ниткою буду пришивати ручку до корзинки. Пришивати будемо за кадром, я не буду, бо мені голкою незручно тут. Ось так по бокам. Тут одну нитку ховаємо, другою пришиваємо. Я пришиваю отак із середини. Ось так. А тут також зшили, приклали і пришили. Я зараз сошью все і покажу вам. Все, я пришила. Ось такий чудовий кошик виходить. Тут косичка така. Всередину можна, можна його накрахмалити, якщо маєте бажання. Всередину я планую в свій кошик нав'язати кілька крашанок, а ви можете, не знаю, можна грибочки, що завгодно можна, а можна просто такий кошик. І ось так вони виглядають разом. Великодній кролик і кошик. Але ще в кошик не вистачає крашанок. Маю надію, що сьогодні я з цим справлюсь і буде в мене чудовий великодний кролик. Дякую всім за увагу. Маю надію, що вам сподобався мій майстер-клас. Пишіть, будь ласка, свої відгуки. Буду дуже вдячна. Всім бажаю всього найкращого. До побачення.